Що таке добрий ранок в театрі? Приходиш на роботу, бачите? Це довга історія, але хороша. Прийшли. От і весь майстер-клас. <laughs> Ото і все називається. Ну, насправді лише готуємося зараз, зараз бахну кавочки. Опа. О, світло додалось. Прекрасно.
Я щось перевіряю. Абсолютно ні. Це про те, щоб зняти зайву напругу, ось і все. Далі друга пружинка. Напружинимо трошечки, відкриваючи щелепи. Бачите? Геніально! Ну, це я, знаєте, це я балуюсь, кажу зазвичай, коли страшно, треба це зробити, що вже може бути страшніше, ніж ти такий так зробив, і можна вже на пробу, на виставу, на будь-яку зустріч. Гіршою версією себе ти вже був. Добре. Давайте спробуємо. Я вивчаю своє дно, да? В статиці намір піти вперед. Перша ця позиція, не схрещуємо ручки-ніжки. Можете зараз подивитися, як тіло, так, трошечки нахил, поки от ніжечку не захочеться підставити. Але це не обов'язково. Важливо, щоб очі були вперед. Це той варіант, коли, пам'ятаєте, коли здається, що ти все можеш, що найкраще все попереду, що одне кохання на все життя, одна робота на все життя, що там можливостей мільярди. От про ці ролі. Тобто це молоді ролі Ромео Джульєта перед балом, коли ще їх пре і все у них відчуття, що станеться з ними найкраще в їх життя. Але є і вікові ролі, які теж про це. А щодо здоров'я, якщо ми не вчимося включати в житті цю позицію першу, обманювати себе і продовжувати вірити, чи шукати ті точки опору, в яких ми можемо ще вірити, то це про здоров'я історія. Тобто, ще раз, спостерігач то спостерігач. Значить, я зачекаю, поки знадоблюся. А інше, коли ти не знаєш, і спостерігачем тобі ще рано ставати, ти ще не готовий, і діяти ти більше не можеш. Тобто, яку роль я наразі займаю, що я є, про що я зараз існую, воно виматує. Тепер в статиці зупиніться, а ось цей кораблік, так, всередині цю палубу, яка хитає, залишіть внутрішньо. Очі пробуйте вперед.
Купою не ходіть, розійдіться, щоб я вас один біля одного не бачила. Купою не ходити. Всі в різні кутки. Бистро. Задача в різні кутки. Бистро.
Творю ролі, що вже треба зупинитися, а я все пишу, цю одержиму пишу, пишу, я ж помру, як Леся в 42 года. Коротше, запитання у мене наступне до вас. Треба жити як Леся, 42 года, но в огонь і воду, чи треба все-таки трошки довше якось пожаліти себе, як правильно, згоріти як метелик і створити щось на покоління, чи бути щасливою і здоровою, і якось себе тормозіть? Де ці інструменти? І чи правда геній народжується в муках і в болі, чи можливо генієм стати в щасті? Ось, да, які можуть мучити. Ну, це по Лесі, їх ще питань 100. Леся настільки геніальна в цьому плані, що граючи про Лесю Українку, ви можете четвертою точкою щодня змінювати позицію, про що ви хочете говорити про її життя. Вона буде постійно змінюватись, так само, як про Шевченка, так само, як про... От дівчинка у мене вийшла на цю точку, розповідала про маленького принца. А вона молода дівчинка, перший курс, і вона розповідала про класний період, значить, Коли маленький принц зрозумів, що він кохав уже ж троянду, да, і з лисом прощається, і зрозумів, що те, що він побачив, що троянд багато виявилося, то це нічого страшного. І вона так, знаєте, в захваті розповідала і виходила із запитанням до залу якимось, що як кльово, що навіть в кінці життя ти можеш зрозуміти, знайти відповідь і піти в засвіти, маючи цю відповідь. Я кажу, дитина, яке щастя бути дитиною. Або я сиджу і думаю, який же ти мерзавець, маленький принц. Троянда вже померла, а до тебе тільки допетрило. Оце всього життя тобі було замало, скільки жертв навколо. Розумієте, мій досвід вже диктував зовсім інші запитання на четвертій точці. <laughs> А вона ще про ці досвіди не знає. У неї ще все хорошо, у неї маленький принц, це любимий герой. Що ще з цікавого? Ну, як приклади, не цікавого тут не буває, неправильного тут не буває. Просто треба почати, щоб механізм запустити. Одна акторка каже, я вам хочу розказати про Едіт Піаф, про її життя. Вийшла сюди і каже, я в інституті колись грала Едіт Піаф, і в якийсь момент розповідає, що важливого на цьому місці вона сказала, що Едіт Піаф була настільки потужна в творчості, настільки ж, як жінка, і що всіх чоловіків, з якими вона жила, вона з'їдала. Тобто з нею жити як з жінкою було неможливо взагалі. Створити сім'ю – це не про Едіт Піаф. І от вона розповідає, розповідає, розповідає. В якийсь момент вона вже стоїть на цьому місці і співає «І у нее там дрижить спина, руки. І вона вискакує сюди і каже, ребята, отак я живу все життя. Я спалюю все вдома, стосунки свої, з чоловіком, з дітьми, з родичами. Я мучуся і мучу інших. І вийшла сюди з запитанням, от з тим, що я теж вам пропонувала одним з, що як же ж його бути? Невже не можна статися творчою людиною не без досвіду, коли ти когось мучиш і в муках народжуєш? Невже це єдиний шлях? Чи є інші шляхи? Поділіться. Ну, я думаю, що є, але не бачила ще. Але мрію побачити. Є в мене учениця, вона постійно посміхається, каже, Вероніка, ти цього року вступати ж, будуть тебе мучити про досвід якийсь, знаєш, такий глибинний, запитувати про, ну, такий не дуже приємний. Вона каже, у мене в житті було все прекрасно. Її так тато любить, дівчатки, мальчики, я такої любові дуже рідко зустрічала. Він футболіст, тобто тренер футбольної команди, і вони з мамою завжди на її виставах, і це не просто для галочки. Ця дівчинка для них це, в принципі, вони народжені бути батьками цієї дівчинки. Там все життя для цієї дівчини. Вона неймовірно красива, схожа на Вів'єн Лі, гімнастка. Оце той випадок, коли її о 2-й годині ночі розбудив, вона зіграє виставу, о 5-й зіграє виставу.
Вона знає неймовірне кохання від от тата, воно їй дає якусь таку наснагу, і вона мені каже, ви знаєте, а я стану перша артистка, яка з радістю все робить. Я кажу, дай Боже, дитино, дай Боже. Щось мені це нагадало, я бачила, що ви з Дімою розбирали імператрицю, да? В принципі, дуже схожа ситуація, коли є в палаці людина, яка досвід певний має, і з'являється так, яка каже, а я в вашому театрі все поміняю. Тут будуть говорити тепер так, робити так, робити так, і ця акторка, яка там давно, грубо кажучи, стоп! О, да, останні два рази були чистенькі. Молодці, молодці. Сідайте, ще одна вправа і все, бо я не можу про антигероя не сказати. Саме коли бачиш, що наступає, кажеш йому на місце. Твоя задача врятувати героя нашого. Але у тебе є одне но, ти на балконі закрита. Він тебе не чує. А цей крадеться за ним Моріарті, да? За Шерлоком. Що кажеш?
Поки що чую.
Хорошо. А тобі нічого грати не треба, це наш досвід, ми потім про нього окремо поговоримо. Тобі треба буде зараз просто відвернутися і слухати музику. Все, це єдина твоя задача. Тобі треба його врятувати. Отут, крутячись, може ще крок вперед робити, ну, щоб не ставити 4 стільці. І крок назад, оце твій п'ятачок, добре? Можеш тут падати, можеш стільцем грюкати, але кажи йому постійно, вставай, вставай, обережно, да, треба йти, вставай, що сидиш, вставай, я тобі сказала, повторюй ці слова, йому казати і постійно повертатися між ними, кружлятися. Тому вставай, а тому слідкуй, щоб не йшов і відправляй на місце, якщо побачила, що йде. Але без зупину врятуй його. Це ти можеш зробити двома речами, намагаючись вплинути, знаєш, як буває, людина далеко, але ми їй. І людина така, що відбувається, добре? І слідкуючи за ним. Твоя задача дістатися жертви, тримати об'єкт уваги, але знущаючись над Настею. Тобі має бути дуже сильно цікаво. Тобто оця ігра, я все одно його дістануся. Ну да, так тільки крутитися треба, да? Приготувалися? Ми дивимося. Нам ця штука потрібна для того, щоб зрозуміти, як грає антигерой, але і перевірити себе, наскільки я активна в двох точках уваги. Що, Настя?
Йому кричати, щоб він вставав.
Можеш, треба кричати. Кричи, може, алло, дядька. Да, можеш йому казати, що оглох, все, що ми хочемо сказати. Встань, встань, біжи, біжи. Ну що ж ти не чуєш, коли йдеш? І крутись, добре? Отак йому, коли бачиш, що він наступає. Не бачиш, можеш цим ходом іти, можеш тим ходом іти. Як тобі буде інтересно? Тобі має бути дуже цікаво. Тобто, я вже підказала, антигерой – це коли вам дуже цікаво. Не коли ви злозлющі і хочете помститись, а коли вам реально прийду я цю гру чи ні. Добре? Пробуємо?
Вставай! Мужик, ти що там? Тобі тікать надо.
Вже все, він вже прийшов. Клас.
Вставай! Ау!
Гарна ж тканина. Така приємна на дотик. Класичний. Класичний, чорний. Без всяких там яскравих плям, яскравих якихось малюнків, надписів. Просто чорний. Класичний. Гарна тканина. Ну і приємний на дотик, ну правда ж. Класний. Чого сам? Що не так? Може, довжина? Ні, ну буває, комусь не підходить по довжині, правда. Ну я розумію. Ну тут таке ні довге, ні коротке. Ну ідеально. Трошки можна викатати. Ну, чуть-чуть обібралося. Ну, що всяке. Не страшно, це дуже легко виправити. І теплий. Головне, теплий який. Зігріє. Захистить. Досить стильно.
Лиса. Не треба нікому, ну що ж. Смішно, правда? Кому класика потрібна?
Женя, опусти руку.
Ми ж хочемо чогось неординарного, такого яскравого, не такого, як у всіх.
Мне классика потрібна. Нет,
Виділитись, так. Отаке, що таке, отаке, отаке, таке. Класичний крій. Чорна класика. Ідеальна довжина. Ну, хтось може сказати, коротке, довге дуже, там, волочиться. Не волочиться. Ідеально. Некрасиві ноги коліна прикривають. Носиш і не комплексуєш.
Лучший.
Йди до Свєтки шуби.
Тільки ще би знати, як зав'язати. О! Треба шукати. Шукаєте, знайдете потрібний кінець. Зав'яжете, сяде. Там, знаєте, як кому зручно. По собі вже поправити. І носити. Він ніколи мене не обіймав. Не тому, що не любить, а тому, що немає часу. Тому, що йде з дому, коли я ще сплю. Повертається, коли я вже сплю. Але він завжди залишав щось для мене. І я відчував його любов без обіймів, без слів, без всіх цих якихось звичних речей для інших.
І я йому дуже вдячний, бо саме він є для мене прикладом справжнього чоловіка. Саме він є прикладом тієї людини, яка, незважаючи на зовнішні обставини, навчила мене залишатися людиною. Незважаючи на твої якісь пороки, помилки і те, що ти дуже часто в житті щось робиш не так, і через те, що ти це вчиняв, ти все зіпсував, зруйнував, втратив, але при цьому всьому залишився людиною. Чесним з собою і залишився таким, як є. Він ніколи не обіймав мене, але він дуже любить мене.
У мене найгірші тренінги – це, наприклад, коли приходять всі мої випускники, тільки актори. Бо я зазвичай роблю змішані завжди інтенсиви, щоб були і віково різні, там 75 років і дівчинка 15, і щоб були професіонали, непрофесіонали, щоб в результаті 4 годин ми звучали ансамблем, звідки б ми не прийшли, і якимось чином одне одного вчилися. Бо коли приходить дівчинка, наприклад, фотографиня, і вона ніколи цим не займалася, то я потім 2 місяці ходжу, думаю, блін, а як же ж її зіграти? Ну, тобто вона настільки звучить інакше, в неї нема цих масок, удавань, якихось картинок і ходів, як це можна зробити. У неї все не я граю, що здивована, а реально вона здивована. Ну, це голосом тільки передається. Він якось так перпендикулярно вгору, бо це для тебе постійне якесь відкриття. Ти інакше слухаєш, інакше говориш. Але коли приходять, наприклад, всі професіонали, там аля мої колишні студенти, то починається 4 години, ну 3 з них точно, міряння, хто з нас крутіший. І ти думаєш, боже, коли ж це скінчиться вже? Коли ж вже з'являться люди, а не а ти, а я, а я, а ти. То у вас сьогодні цього не було, і мені дуже, дуже приємно. Ви якось так чесно говорили і чесно дивилися, і робили все. І я дуже вдячна вам. Що б мені хотілося, щоб запам'яталося з нашої зустрічі? Мабуть, оцей самий момент, що все має бути цікавим, раз, вам першочергово. Про цю четверту точку, в якій я запрошую вас в подорож, в цю пригоду.
Сценічну, чи кіношну, чи мою. І знаєте, що ще подумала? Такий класний у вас насправді простір, хоч бери і роби сам собі оповідання. Ну, тобто для роботи зараз у вас є всі можливості, у вас є сцени. Я так розумію, що у вас є костюми, тобто ніхто вам не скаже «ні, не дам», да? Я правильно розумію чи ні? І я думаю, що от мене зараз захоплюють, наприклад, Зоя Казанжи, її оповідання, там та ж Вінді, та ж Анна Гавальда, і там <laughs> оповідання на двох, на трьох, як нафантазуєш, можна робити. Той самий Бредбері. Якось так собі домовилися, або українську сучасну прозу взяли, або Бредбері, або Генрі зробили оповідання, показали, можливо, з цього і вистава на малу сцену якась би вийшла. Тобто для роботи, для створення, це правда, можливості класні. Треба тільки захотіти завести цей механізм, коли тобі хочеться розгадувати, хочеться створювати, хочеться фантазувати і якийсь час цьому приділити. Ви собі думаєте, мені здається, що у вас все є і в потенціалі, і в можливостях театральних. І я вперше в Ужгороді, ну я в захваті, чесно. На виставах не була ще в цьому театрі. Приїду, подивлюсь, обіцяю. Обіймаю кожного, дякую ще раз.
Ми дякуємо.
Макарони поїла.
Прийшли додому, втомлені як собаки.
Салат. Я вже око починаю.
Вкусняшечки оце поїли. Що ти? Я теж отримав свою лекцію. Ну, я потім детальніше розкажу про те все, але все було прекрасно.
Але я пішла купувати Гулівер і забула про це. <laughs> Є один плюс, я поїду.
Так в тебе гулівери веганські, Леся. Дивіться, який дощ іде.
Що?
Дощара валить різко.
Я забула з цим оком, яке розболілося. Підійшла до АТБ, зайшла і забула, <laughs> що я зайшла в АТБ.
І не купила гулівер. Вивозим подругу, все, харе, 2 дня побула, схвати, вже так багато, що скільки можна. Везем подругу на вокзал, хай чекає ще 2 дня поїзда. <laughs> Насправді приїхала Леся справді тільки на 2 дні, зранку приїхала, провела в наших дітей. Переночувала, зранку приїхала в театр, провела в акторів і погнали додому. Тому що завтра з 9 ранку до 9 вечора в неї уроки. Ну, якось таке життя. В принципі, вона просто з'їздила на роботу 950 кілометрів і назад 950 кілометрів на роботу. Для шалених собак, знаєте, то не цей, не відстань. Так що так і живемо, зрештою. Яке їхало, таке здибало.
Я укомплектований, бачите, його не відкриваю.
Відправляю подругу. Дуже мало. 2 дні – це дуже і дуже мало, і ми навіть не встигли нормально наговоритись. Просто встигли страшно втомитись. <laughs> Але дуже плідно попрацювати. Але мало.
Все, побігла жінка. Побігла. Десь сюди, мабуть. Десь, думаю, десь так, правда? Десь тут було, так?
А яке має бути місце?
Перше купе, перше місце в неї. А це хороший вагон, це цей такий голубенький, м'ягенький. Все, все, зайшла, зайшла. Женщина там. Да, зайшла. Ну все. Пока-пока. И все. Там якийсь мужик. А не, девочка. Ну хорошо. Все. Ой, зайшли в магазин, купили собаці корм. Не хоче їсти той практик, який їв. Тепер купили брід. Купили йому якусь вкусняшку, просто так, щоб жував. Купила все для квітів. Але ще покажу, купили вітаміни Д, ми п'ємо і омегу зараз разом з дітьми. О, це для квіток. Добриво. Це для розсади, добриво, гумати. Це побризгати теж нашу цю історію Борисі. Покажу вам його, як він зараз виглядає. Його вже дуже треба пересаджувати, тому що там вже корінці. Мам, він чуєш, його треба прям зовсім садити. Він воду випив. Мам, долий йому води поки що. Чуєш, мам? Мама, долий води! Бо тут цьому вже теж важко. В стаканчику мало водички. Але треба сьогодні його, ну, щоб зараз йому не було дуже погано. Зараз ми його і посадимо, і добриво зробимо, буде гарно. Дивіться, який в мене пацан-художник сумасшедший.
Оце от я поки що намалював.
Акриловими фарбами хлопець малює картину. Хлопець-художник у нас.
Я поставив там на паузу, щоб.
Це за один день він намалював, щоб ви зрозуміли.
Поки що за два.
Ну, майже за два. Оце він малює. Можна витримати картину за номерами. І нормально тут так шльопає, щоб ви знали. От таке пацаня. Вон у нього акрилова фарба. А на що ти тільки ось стільки багато білої туди наквецав, котик? Бережи її, ти можеш її?
А це я просто оце от я намагався створити отакий колір. А, хоча б схоже.
Так а на що створити? Ти візьми ті кольори, які є.
Тут такого немає, щоб він підходив.
Зайчик, ти маєш подивитись, вони лежать в мене наверху, ти маєш взяти ті кольори і до них підібрати, а не створювати кольори. Розумієш?
Мам, я тут зробив сірий.
Стаканчику у мене там мало.
Там сірий.
Коротше, пацана Армагеддон, треба робити уборку. Коли її робити? Нема сил, чесно, нема сил. 2 дні пролетіли просто як секунда. Ну, по факту, Леся приїхала, ми погнались, провели все навчання з дітьми. Пригнались ввечері, впали спати. Зранку прокинулись о 8:00, на 10:00 вже був початок майстер-класу. Поснідали і погнали, як бешені. 4 години пролетіло, як секунда, півгодини переговорили, реально лягли спати. Ну, Леся відпочила і уїхала. І оце ми після магазину такі.
Дуже сильно втомлені. Дуже. Але це було не марно, це було цікаво і дуже корисно для артистів і для нас. Прекрасно. Ой, але треба щось трошки братися за розум, бо стільки на себе навалювати роботи — це неможливо. Неможливо, так можна здохнути, треба якось акуратніше. Все, сьогодні відпочиваємо трошки. А завтра ми їдемо в Поляну, їдемо в Катерину з дітьми. Я по роботі, а вони відпочити. То, можливо, і я собі знайду якусь хвилинку просто подивитися на гори. До зустрічі!